31 річниця з дня започаткування благодійної програми Харе Крішна «Їжа життя» в Україні. Це дуже велика визначна дата для усіх нас. Програму «Їжа життя» започаткував Шріла Прабхупада, засновник нашого руху на Заході. І він хотів, щоб в радіусі 10 кілометрів навкруги кожного храму не було жодного голодного. Це велика гуманітарна місія. Вона несе людям співчуття, розуміння того, що вони комусь потрібні, що вони не одинокі, і вона несе їм просто фізичну їжу навіть. Наша програма з початку повномасштабного вторгнення вже на сьогодні роздала близько 5,5 мільйонів тарілок їжі. Все це завдяки вашій участі. Тож, будь ласка, долучайтесь і будемо робити гарні справи разом.